Якщо ви спробуєте описати, яким є Бог, це може виявитися непосильно важким завданням. Проте, коли ті, хто писали Біблію, замислювалися над таїнством Бога, вони постійно описували його характер таким чином: співчутливий і милостивий, повільний на гнів, сповнений відданої любові та вірності. Розглянемо цю останню характеристику Бога. На івриті це слово «емет», яке можна перекласти як «вірність» або навіть «істина». Це слово пов'язане з іншим словом, яке ви, напевно, чули раніше – «амінь». Це неперекладене слово на івриті означає «це правда». Таким чином, слово «емет» може означати істину та стосуватися правильних ідей або правильного розуміння. Це тому, що поняття «емет» пов'язане з непорушністю та надійністю. Наприклад, коли Мойсей годинами тримав руки догори заради перемоги над ворогами Ізраїлю амалекитянами, його друзі підкладають під нього каміння, щоб він міг сісти, і підтримують його руки, щоб вони залишалися емет або непорушними. Коли поняття емет застосовується до людей, воно описує непорушний та стійкий характер або надійність. Наприклад, коли Мойсей призначає лідерів Ізраїлю, вони мають бути людьми емет. Людьми, які заслуговують на довіру, не беруть хабарів і не спотворюють справедливість. Отже, коли ми кажемо, що Бог сповнений емет, це не означає лише, що Бог говорить правду або виступає за істину. Це також означає, що він вірний і надійний. Саме тому Мойсей називає Бога скелею і каже, що він вірний, справедливий та чесний. Він каже, що може довіряти стійкості його характеру. На івриті слово «довіра» є дієслівною формою слова «емет» або «хаемін». Це слово можна перекласти як «вірити» або «мати віру». Але в основному воно означає вважати когось надійним або довіряти. Першою людиною в Біблії, яка вважає Бога надійним, є Авраам. Бог дає обіцянку, що Авраам і його дружина Сара матимуть величезну родину та через них всі народи відчують Боже благословення. Утім, Авраам і Сара дуже-дуже старі люди, які ніколи не мали дітей. І все ж, у світлі цих викликів Авраам хеемін Богові. Він вважає, що може довіряти Богові знайти для нього вихід. І Бог демонструє емет Аврааму та Сарі. За всього чотири покоління їхні нащадки утворять цілу націю – Ізраїль. І Бог запрошує Ізраїль до стосунків, що спираються на вірність і довіру.
Отже, коли Бог виводить їх із рабства в Єгипті, Ізраїль проявляє хеемін Богові. Вони довіряють йому та покладаються на нього. Утім, коли вони приходять до землі, яку Бог обіцяв Аврааму, і бачать великі міста, які захищають велетні, їхня довіра до Божого емет зникає. Але з часом ми зустрічаємо ізраїльтянина, який довіряє Богу в присутності велетнів. Це Давид. Він кричить до велетня: «Ти прийшов з мечем і списом, але я прийшов з іменем Бога Ізраїлю». Давид увесь час покладається на Бога. До того ж, про нього було сказано, що Давид ходив у еметі перед Богом. Отже, Давид вважає Бога вірним і сам відповідає вірністю. Саме тому Бог обіцяє надіслати вірного нащадка Давида, царство якого буде вічним, або на івриті буде емет. Цей вірний цар стане джерелом довіри та непорушності для інших назавжди. Але пізніше, коли царство зруйновано, ізраїльтяни залишаються без дому та без царя і вигукують: «О Боже, де твоя вірна любов, яку ти обіцяв Давидові через твій емет?» Вони звинувачують Бога в тому, що він відмовився від своїх обіцянок Авраамові та Давидові. Чи можна довіряти Богу? Чи він вірний врешті-решт? Відповіддю на це питання є перший рядок Нового Завіту. Це родовід Ісуса Месії, сина Давида та сина Авраама. Іншими словами, в Ісусі Бог виконує його обіцянки. Або, як каже Павло, Ісус прийшов заради Божої вірності. Він вірний цар, царство якого буде тривати вічно, і він закликає всі народи довіряти Богові. Але довіра – це ризиковано. Важко зрозуміти, чи насправді хтось сповнений емет. Утім, біблійна історія зображає Бога, який завжди був вірний і чиї обіцянки були виконані в історії Ісуса. Отже, коли ми бачимо перешкоди на нашому шляху та в нашому світі, ми також можемо ризикнути і приєднатися до Авраама, Давида та до Божого народу, віруючи в те, що Бог сповнений вірності.